Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Святый
Боже, святый крепкий, святый бессмертный,
помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый
бессмертный, помилуй нас. Суд праведно скончавшийся, душу раба Твоего спаси, упокой, сохрани и вложение жизни, яже Тебе, человеколюбче, покоишь Твоим, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в аду закона разрешивый, сам и душу раба Твоего упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная, Дева Бога без семени рождшая, моли спастися души его. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, доблестного воина Віталія, и о еже вознесению всякому грешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души его, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного и оставление грехов Его Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Василенка Віталія Сергійовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Віталій Сергійович народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Піщанка Красноградського району. Закінчив Красноградську загальноосвітню школу номер два. Після школи вступив у Красноградський педагогічний коледж. Віталій мав дуже велику родину. Мати Олену, нині покійну через невиліковну хворобу, брата Михайла, сестру Анну, дружину Олесю та двох діток – Давида і Дарину. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, ставши на захист батьківщини, звичне мирне життя Віталія змінилося на воєнне життя, сповнене небезпек. На жаль, великі плани на майбутнє та яскравий вогник, який завжди палав у очах Віталія, перервала ця жахлива війна. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність в районі населеного пункту Івано-Дар'ївка Бахмутського району Донецької області восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року загинув командир відділення протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону старший солдат Василенко Віталій Сергійович. За час служби у Віталія з'явився ще один брат, побратим за позивним Ханана Мітя, з яким вони до останнього захищали нашу країну і загинули мужньо, виконуючи свій військовий обов'язок. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам за тихі ранки та заходи сонця. Нехай тривожні, але з надією на перемогу. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Війна забирає найкращих. В такі тяжкі хвилини дуже важко знайти слова, щоб вгамувати біль рідних, особливо, коли ти людину знав особисто, коли людина виросла в тебе на очах. Зовсім недавно Віталій поховав маму. Тепер вони зустрінуться сьогодні там, на небесах. Люблячий чоловік, турботливий батько, старший брат для сестри, для брата. Клята війна забрала, лишила його всіх планів. Він ніколи не побачить, як виросли його діти. Низький уклін тобі, Віталію, за наш захист. Ти віддам, віддав саме найдорожче, віддав своє життя за всіх нас, за свою родину, за свою країну. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади висловлюю щирі співчуття дружині, діткам, сестрі, брату, всім рідним Віталія. Кажуть, герої не вмирають. Так, вони не вмирають до тих пір, поки ми будемо за них пам'ятати. Вічна слава і вічна пам'ять всім нашим героям. Слава Україні!
Шановна громада, просимо попрощатися з загиблим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде.